Тих чи інших.
Час подбати про субсидії. Опалювальний сезон не за горами, тож питання житлових субсидій стає дедалі актуальнішим для закарпатців. Розбираємо корисні поради від фахівців Пенсійного фонду краю щодо її призначення.
Хто зараз отримує субсидію, вона була у них призначена на літній період, незважаючи від того, чи вони отримують суму, чи так звану нульову, пенсійний фонд автоматично проведе таким субсидіантам перерахунок. Тобто людям не потрібно звертатися до наших органів. Але є певна категорія громадян, яким все-таки потрібно звернутися, в яких випадках. Це можуть бути внутрішньо переміщені особи, це може бути особа, у якої змінився майновий стан, чи змінились суб'єкти домогосподарства.
Звернутися можна у будь-який зручний чи найближчий з 13 сервісних центрів Пенсійного фонду краю, до ЦНАПів, а також до територіальних громад, які користуються електронними кабінетами на порталі Пенсійного фонду України.
У нас порядка 16 ЦНАПів, включаючи територіальні громади, які мають уже зареєстрований кабінет, у нас з ними підписаний договір, і вони використовують функціонал пенсійного для зручності. Заяви на порталі можна подавати на призначення, перерахунок, субсидії чи пільги, а також на внесення